До побачення, рідна школа, де дзвінок лунав щодня. Тут дитинство наша й доля, тут розквітла наша душа. В класах гомін, жарти, сміх, перша дружба, перший страх, мрія в кожного політ, світ чекає на шляхах. Всі яскраві дні уроки не загубить пам'ять в роках. Школа наші перші кроки, наче промінь поміж хмар. Географія і карти, математика і спів. Скільки днів сідали за парти, зустрічали сотні див. Всі яскраві дні уроки не загубить пам'ять в роках. Школа наші перші кроки, наче промінь поміж хмар. Географія і карти, математика і спів. Скільки днів сідали за парти, зустрічали сотні див. Всі яскраві дні уроки не загубить пам'ять в роках. Школа наші перші кроки, наче промінь поміж хмар. Дистанційка, вибух, грім, але дух наш ворог не зломив. Ми до мрій своїх йдемо і країну відбудуємо. Школа рідна, не забудем, хоч розходяться шляхи, ще зустрінемось ми, люди, в світі здійснених надій. Всі яскраві дні уроки не загубить пам'ять в роках. Школа наші перші кроки, наче промінь поміж хмар. Дякуємо, рідна школа, Іллінівка завжди в наших серцях. Дякуємо, рідна школа, Іллінівка завжди в наших серцях.
Дорогі випускники, сердечно вітаємо вас з довгоочікуваним святом отримання свідоцтв про повну загальну середню освіту та хвилюючим моментом прощання зі школою та вступу у доросле життя. Ми пишаємось вашими досягненнями і талантами, дякуємо за навчальні роки та спілкування. Не забувайте про свою школу, бо це ваш другий дім, та вчителів, які й надалі готові вам допомагати порадами, ділитися життєвим досвідом. Бажаємо вам, діти, не боятися нових викликів та труднощів, а навпаки, зустрічати їх з оптимізмом. Хай життєвий шторм не злякає вас, а тільки загартує у вас рішучість і стійкість. Нехай нажитий за ці роки в школі життєвий досвід направляє вашу долю, а знання підкріплюють ваш успіх і для вас відкривається новий шлях до перемог і грандіозних відкриттів. Нехай ваше серце завжди буде відкрите для любові і дружби, щасливої вам щедрої долі у житті, у досягненні мети, дорогі випускники, злагоди вам, миру та добробуту. Щиро бажаємо усім міцного здоров'я, успіхів, гармонії та благополуччя, успіхів у майбутньому, успіхів у складанні ен ем те та вступу до обраних навчальних закладів. Будьте гідними поваги людей і радуйте батьків та наставників своїми досягненнями. Бажаємо вам світлої дороги на шляху до самостійного життя, особистісного росту і впевненості у всьому. Висловлюю свою повагу та подяку до вас, шановні колеги, за вашу щоденну працю, любов до дітей та високий професіоналізм, за те, що ви вкладаєте частину своєї душі у кожну дитину, навчаєте та надихаєте. Щирі слова вдячності вам, шановні батьки, за вашу невтомну підтримку і віру у дітей. Бажаємо вам добра, щастя та успіху в подальшому житті. Дякую всім. Бажаю віри у світле майбутнє, в мирній, вільній та незалежній Україні.
Шановні випускники, сьогодні ми святкуємо важливу подію у вашому житті – закінчення школи. Вітаю вас з цим чудовим досягненням! Ваші старання та наполегливість, прагнення до знань стали прикладом для всіх учнів. Ви не лише здобули високі оцінки, а й показали, як важливо мати мету та йти до неї, незважаючи на труднощі. Ваша праця не залишилася непоміченою. Ви отримали відзнаки, які свідчать про ваші зусилля та таланти. Я впевнена, що ці досягнення стануть основою для ваших майбутніх успіхів у житті. Бажаю вам не зупинятися на досягнутому, продовжувати вчитися та розвиватися. Нехай ваш шлях буде сповнений нових відкритих можливостей та перемог. Вітаю вас ще раз! Ви – гордість Іллінівського опорного закладу!
Шановні батьки, колеги, мої любі випускники, сьогоднішнє свято символізує завершення важливого етапу шкільних років, сповнених радості, хвилювань, звершень і великих перемог. Ми пройшли цікавий шлях, і я пишаюсь кожним із вас. Я пам'ятаю ще маленьких п'ятикласників, які губилися в шкільних коридорах, але з цікавістю і радістю пізнавали щось нове. Сьогодні ви вже дорослі, самостійні, розумні і неймовірно талановиті. Попереду нові горизонти, виклики та можливості. Нехай цей шлях буде світлим і щасливим. Вірте в себе, не бійтеся труднощів. Завжди пам'ятайте, ми, ваші вчителі та батьки, ваша підтримка. Ви завжди можете звернутися за порадою. Дякую батькам за розуміння, допомогу та віру в своїх дітей. Дякую колегам за підтримку і професіоналізм. А вам, мої любі, рідні діти, бажаю здійснення мрій. Нехай останній дзвоник сьогодні лунає не прощанням, а стартом у велике і цікаве життя.
Коли ви вперше усвідомили, що можете стати медалістами? Що було найважчим у досягненні цієї мети?
Багато хто з нас замислювався про це ще у середній школі, коли успіхи у навчанні стали більш стабільними. Але справжнє усвідомлення прийшло ближче до випускного класу, коли залишилось декілька іспитів та фінальні оцінки. Найважчим було зберігати рівновагу між навчанням, відпочинком та власними інтересами.
Усвідомлення прийшло у старших класах, коли результати говорили самі за себе. Найважчим було, мабуть, зберігати мотивацію та не здаватися, коли здавалося, що сил вже не було.
Чесно кажучи, думка про те, що я зможу стати медалісткою, з'явилась не одразу. Мабуть, першим серйозним поштовхом стало завершення дев'ятого класу з відзнакою. Тоді я відчула, що наполеглива праця дає реальні результати і з'явилася внутрішня мотивація спробувати досягти ще більшого. Це не було якимось конкретним моментом осяяння, а скоріше поступове усвідомлення власного потенціалу та можливості досягти високих результатів, якщо докладати достатньо зусиль. Найважчим у досягненні цієї мети, напевно, була необхідність підтримувати стабільно високий рівень балів. Були періоди втоми, спаду мотивації, особливо складним було знаходити баланс між навчанням, відпочинком та особистим життям. Потрібно було постійно працювати над самодисципліною, правильно розподіляти час та знаходити внутрішні резерви для подолання труднощів.
Ще в початковій школі я мріяла стати медалісткою. Це була моя дитяча, але дуже щира мрія, яка з роками перетворилась у цілком реальну мету. Насправді складностей майже не було. Я завжди була старанною, відповідальною і мала чітку мету. Але, звісно, найважчим стало збереження стабільності під час ковіду та війни, коли довелося адаптуватися до нових реалій навчання.
Усвідомлення про можливість стати медалістом прийшло десь у старших класах, коли зусилля почало давати стабільні результати. Найважчим було зберігати мотивацію та не здаватися в складні моменти, але віра в себе та підтримка вчителів допомагали йти далі.
Натяки на те, що я можу стати медалістом, прийшли тільки на початку одинадцятого класу, а чітке усвідомлення прийшло в січні цього року. Саме тоді я зрозумів, що докладаю достатньо зусиль, аби гідно претендувати на це звання. Найскладніше було зберігати баланс, не здаватися, не втрачати мотивацію, залишатися стійким, іти лише вперед. Я щиро вдячний всім, хто був поруч і хто гідно та справедливо оцінив мої старання.
Десятого класу, коли вперше побачила табель.
А найважчим було не обтяжуватись тривогами, що принесла ця новина, а навпаки, мислити позитивно.
У мене не було мети стати медалістом, я просто хотів отримати ґрунтовні знання у школі для подальшого життя.
Якби Іллінівський О З З С О був би людиною, яким би він був? Охарактеризуйте.
Якби наша школа була людиною, це був би мудрий наставник з добрим серцем і великими амбіціями. Він би поєднував у собі терпіння вчителя, енергію активіста та турботу батьків. Це була б людина, яка завжди підтримує, мотивує та допомагає своїм учням досягти висот.
Він був би добрим і мудрим наставником, який завжди підтримує та вірить у своїх учнів, водночас сучасним і відкритим до нового, як справжній друг.
Якби Іллінівський О З З С О був людиною, він би втілював мудрість та досвід багатьох поколінь, будучи спокійним, розважливим та терплячим наставником. Він би щиро піклувався про своїх учнів та вчителів, створюючи безпечне та сприятливе середовище, водночас залишаючись справедливим і принциповим. Не боячись змін та відкритий до нового, він би сумлінно виконував свою роботу, прагнучи дати якісну освіту та виховати гідних громадян, не позбавлених при цьому почуття гумору та здатності підтримати кожного.
Перше, що западає на думку, це, звісно ж, багатогранна особистість, сяюча, емоційна, емпатична людина, людина, що привертає до себе увагу.
Іллінівський О З З С О був би людиною, яка поєднує традиції та новаторство, яка навчає та надихає, створюючи затишну атмосферу для навчання, де кожен може реалізувати свій потенціал.
Якби Іллінівський О З С О був людиною, це була б добра, мудра і вимоглива особистість із щирим серцем. Вона завжди навчить і вірить у своїх учнів.
Якби Іллінівський заклад був людиною, це був би мудрий, добрий і справедливий захисник. Освічений і відкритий до нового. Він завжди поруч, щоб підтримати, навчити й надихнути. Його серце турботливе, а душа патріотична. Він не тільки вчить, а й оберігає, допомагає кожному вірити в себе.
Він був би чоловіком середніх літ, адже нашому закладу п'ятдесят років, привітним, креативним, сучасним, тим, який має багато друзів.
Де ви бачите себе через десять років?
Кожен має свою мрію. Хтось бачить себе успішним лікарем або інженером. Але найголовніше, через десять років ми хочемо бути щасливими, знайти свою справу та реалізуватися в ній так, щоб не шкодувати про жодне своє рішення.
Як і всі, мрію мати стабільну кар'єру і бути корисним суспільству.
Зараз я не можу сказати, де я буду через десять років та яку посаду я обійматиму. Але я щиро вірю, що я буду знаходитися в Україні, яка процвітає, відбудовується та впевнено творить нову сторінку своєї нової, мирної історії.
Через десять років я бачу себе самостійною, впевненою в собі та успішною людиною, яка реалізує свій потенціал у обраній сфері діяльності. Я сподіваюся мати цікаву та змістовну роботу, яка приноситиме мені задоволення та можливість постійно вчитися новому. Важливим для мене буде також особистий розвиток, подорожі, розширення кругозору та підтримка міцних зв'язків з родиною. Я прагну бути не лише успішним професіоналом, але й гармонійно розвиненою особистістю, яка робить свідомий вибір і не боїться брати на себе відповідальність.
Через десять років я бачу себе архітектором, яка проєктує не просто будівлі, а простори, де людям комфортно і безпечно. Я хочу створювати середовище, що надихає. Також я мрію реалізовувати себе не лише професійно, а як людина, що має голос у суспільстві.
У колі друзів, е, обговорюючи цікаві ідеї.
Бачу себе частиною великої логістичної компанії або власником бізнесу у цій сфері. Хочу створювати системи, які працюють чітко, швидко та ефективно.
Я буду жити в процвітаючій мирній Україні та стану кваліфікованим спеціалістом.
Який момент або традицію у школі ви ніколи не забудете?
Я думаю, що я ніколи не забуду свій останній дзвінок. Ці слова вдячності, щирі слова, побажання про майбутнє – це ніколи не забудеться. Сльози на очах, а ще традиційні свята та прощання зі школою. Це залишиться в серці назавжди.
В кожного є свої улюблені моменти: святкування першого дзвоника, випускний вечір або веселі перерви з друзями. Але, мабуть, найбільше запам'ятається атмосфера єдності, підтримки та дружби, яку створювали наші вчителі та однокласники.
Святкування останнього дзвоника – це були завжди щирі обійми, сльози радості та єднання всіх поколінь.
А ще наші класні ранки. Завжди було весело і по-домашньому.
Я ніколи не забуду часи, коли ми їздили до школи та бачили вживу вчителів та однокласників. Це були найкращі часи, сповнені приємних моментів та спогадів.
Найулюбленішою шкільною традицією для мене є міс школи. Ця подія завжди була святом краси, таланту і душевного тепла. Саме в такі моменти відчуваєш красу та силу наших дівчат.
Я любила приходити в школу дуже рано, і це відчуття майже медитативного спокою я її ніколи не забуду.
У нашій школі чимало традицій, і кожна з них робить її особливою. Але я назавжди запам'ятаю перший і останній дзвоник, зустрічі з першокласниками та прощання з випускниками. Я згадуватиму наші свята в актовій залі, міс та містер Іллінівський заклад, таланти Іллінівського закладу та багато інших. Я щиро вдячний всім, хто доклав зусиль, аби ми змогли побачити ці події, відчути їхню атмосферу і стати частиною цього чарівного шкільного життя. Ці спогади залишаться зі мною назавжди.
Я навчався в Іллінівському закладі лише дистанційно, тому багато моментів шкільного життя пропустив. Із традицій школи мені особливо запам'ятаються шкільний рушник, наш ютуб-канал, шкільна газета «Сова Ньюз» та щорічні конкурси «Містер» та «Міс Іллінівський заклад».
Які три речі ви точно зробите після випускного?
Виспимося після всіх підготовок і святкувань, проведемо час із друзями, згадуючи шкільні моменти, почнемо готуватися до нового етапу в житті, вступу до університету, першої роботи.
Подякую всім вчителям, батькам, влаштую міні-відпочинок з друзями та почну готуватися до нового етапу мого життя – вступу до університету.
Перш за все, я точно дам собі трохи часу на повноцінний відпочинок після інтенсивних років навчання та підготовки до ен ем те. По-друге, я планую активно зайнятися вступом до університету. І по-третє, я обов'язково відсвяткую цей важливий етап зі своєю родиною.
Після випуску, напевно, першою думкою буде: а як заповнити ту частину душі, яку стільки років займав Іллінівський заклад? Багато років поспіль я прокидався і засинав із думкою про школу. Завжди хтось питав про домашнє завдання, майбутні свята чи організацію заходів. Ця щоденна присутність закладу в моєму житті стала невід'ємною частиною мене. І зараз я ще не знаю, чи можна буде заповнити ту порожнечу, яку залишить після себе Іллінівський заклад. Але впевнений, спогади про нього залишаться зі мною назавжди.
Після випускного я точно зупинюсь і подякую собі за все пройдене. Це був складний шлях.
Я проведу час з друзями, щоб відсвяткувати цей важливий момент, а потім розпочну своє навчання в університеті, готуючи себе до кар'єри архітектора.
Після випускного я почну планувати своє майбутнє, буду робити все для того, щоб в мене було воно таким, яким я його бачу.
З друзями, поїду до бабусь і дідусів і обов'язково похвалюсь батькам.
Вступлю до вищого навчального закладу, зустрінусь з друзями та відпочину.
Що б ви побажали учням та учителям?
Вчителям нашого закладу я хочу побажати ніколи не втрачати оптимізм, залишитися такими сильними, стійкими та натхненними. Протягом усіх одинадцяти років навчання саме ви були нашою мотивацією. Дивлячись на вас, хотілося діяти, рухатися вперед і не зупинятися. Особливо дивлячись на нашу класну керівницю Надію Костянтинівну, яка завжди біжала вперед. Вона не зупинялася, вона не здавалася, вона йшла вперед. І ми хотіли йти за нею, ми йшли за нею та будемо йти і надалі. А учням я хочу побажати сили, сміливості рухатися вперед. Цінуйте те, що ми маємо зараз, і щодня створюйте щось нове. Розвивайтеся, вдосконалюйте, не бійтеся ділитися ідеями, наш заклад завжди відкритий до них. Вірте у свої мрії, говоріть про них, творіть і зберігайте те, що ми маємо зараз, і що ми будували з вами ці всі роки. Успіху вам, процвітання й нових звершень, і кожному з вас, і нашому Іллінівському закладу.
Учням ніколи не боятися труднощів, вірити в себе та завжди прагнути більшого. Учителям терпіння, натхнення та гордості за своїх вихованців.
Учням побажаю не боятися мріяти і завжди йти до своєї мети, а вчителям натхнення, терпіння та гордості за своїх учнів.
Моє побажання учням, незважаючи на всі складнощі, продовжуйте прагнути до знань та розвитку. Використовуйте всі доступні можливості для навчання, будьте наполегливими та вірте у своє майбутнє. Я щиро бажаю вам мирного неба та повернутися до повноцінного навчання у стінах рідної школи, де ви зможете вживу спілкуватися з однокласниками та вчителями. Вчителям я бажаю невичерпної енергії та натхнення у вашій важливій праці. Нехай ваша мудрість та відданість продовжують запалювати в серцях учнів жагу до знань. Бажаю вам бачити плоди своєї праці у майбутніх успіхах ваших випускників.
Бажаю учням ніколи не зупинятися і не втрачати віру в себе, навіть у найтемніші часи.
А вчителям терпіння, внутрішнього світла і натхнення. І всім нам миру, щоб більше нікому не довелося покидати дім через війну, щоб ми всі могли навчатися, працювати, творити і мріяти під мирним небом рідної України. Слава Україні!
Учням вчителям бажаю ніколи не зупинятися у розвитку, зберігати доброту та віру в свої сили. Нехай школа буде джерелом тепла і знання.
Проявляти ініціативу та не боятися брати участь у чомусь новому.
Я бажаю учням та вчителям нашої школи миру, досягнення поставлених цілей, успіхів та здоров'я, та бути щасливим у кожному моменті вашого життя.
Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Пітніють долоні, хтось спинив годинники, квіти червоні, ти і я випускники. І ще один день і вже ніколи не повернеться час назад. Дзвінок, сирена, як в кіно, контрольне укриття. Попереду екзамен той, що ми назвем життя. Я би хотів, щоб то був дощ, але я знаю, що це сльоза. Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник. Але прийде час, побачу вас знову, і пару нових сивих з'явиться в твоєму волосі. Що всі ці роки з нами поруч, а ми як німі безголосі у очі дивились. Краще б старанніше вчились, та ніби навчились, та ніби навчились.
Моє серце вилітає з грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник.